Денисович, друге покоління е, таторів на схемі Honda сі бі п'ятсот, місто Київ, старт по готовності. Це другий, навчається в мотошколі, все тільки починає, а батько підштовхує. Ну я не проти, каже. Прекрасно, прекрасно. Нагадую, що наступні готуються сто тридцять п'ять, сто дев'ятнадцять, сто шість, сто шістдесят один. В спокійному темпі, зважено, з розстановочкою. Так, а мені треба знайти десь тіньочок. Бо я шляпу забув. О, ховаю за спину. Так, так. Так, тим часом дивимось. Вісімка закрита була проїхана. Ні, не проїхана, тепер заїжджаємо в вісімку. Такий розворот. Конуси намагаються на нас напасти. Один не витримав напора. Так, отлично. Хороший погляд далеко по схемі. І проїзд, отлично. На червоний конус тут попередній учасник допустив помилку. Розворот. Що я все сигнал вам весь, боже, якось я в раритет. Дякую, дякую. Нормально, нормально. Ти, ти, ти там тут за мною бігаєш.
Молодца!